Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня і поки нема сильного <laughs> дощечку, я приїхав на е, соняшник від компанії Elite Select і зроблю вам невеличкий огляд його. Соняшник Берекетик. Отакий вигляд він має на сьогодні. Е, минулий огляд соняшничка і взагалі все, що відбувалося на цьому полі, е, ви зможете знайти в описі під даним відео, я силочки позалишаю. Е, значить, була тут вже обробка добривом, регуляторами росту, ростом. І отака картинка на сьогодні. Ну, лапухи, страшні такі лапухи. Вон заходить знов дощечок. Випало, нарешті пройшли дощечки, бо до цього з чотирнадцятого березня по п'яте червня випало сімнадцять міліметрів дрібними такими дощечками. І ось недавно випало ще двадцять п'ять міліметрів трьома дощами сумарно. Тому вологи зараз повно, он грязюка, можна навіть сказати. І соняшник зараз повинен піти в дуже активний зріст. Ось такий розвиток, вже сьома-восьма пара листочків. І, і ось такий берекетик. Вже прислала компанія Elite Select мені таблички. Думаю, в ближайші пару днів вже встановлю, обдискуємо краї і буде взагалі все добре. Значить, різниця ось соняшника саме від компанії Elite Select — це листком. От я навіть по листку можу оприділити, де він росте. Бо в нього листок ось такий, бачите, зубчасті краї, і він взагалі отакий лапух, можна сказати. Тобто, а якщо беремо там компанію Фніс в соняшника, там такі гладенькі листочки. А в Євросема теж інша форма листочка. А от Elite Select він такий, такі конкретні лап-, лапуха, листи лапуха такі. Рештка всієї кукурудзи, яка була минулий рік, тут десь по сімдесят центнерів. Бачите, вологи скільки, тобто ну, грязюка страшна одразу. Е, є, значить, тут був, е, після посіву ж накривали гліфосат з ґрунтовим, але по сходу опрацювали ще геліантексом, щоб вбити широколисткові бур'яни. Тому ось злачка залишилась ось така. Тобто ось, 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 ось злакові бур'яни. Ну, але вже соняшник не в тій фазі. Їх не було, в принципі, коли він був в той фазі, коли його можна було бризнути. А зараз ось після оцих останніх дощечків пішов ось міщієць, але теж не, не критично, не прям що повністю, тобто фон в основному з рештками. Значить, отака картинка, все в принципі добре, він е, мені подобається доволі сильно, гарний соняшник. Ну, ось такий ось вид.
No-till, Берекет, Elite Select. Привіт вам, друзі. Ось такі, ну, лапухи просто, дивіться, взагалі бомбезно. Мені дуже подобається. Взагалі, тобто бомба, бомба. Дай Боже, щас йому дощечка. Господи, дякую тобі за дощечок. Я такий радий, що нарешті пішли дощі. І нарешті соняшник. Дивіться, який гарний. Ну просто лапух. От він мені десь вже по коліно, це, це шістдесят сантиметрів, а то й сімдесят висоту. От, до речі, який був дощичок, щось як покрутило його, бачите? Давайте вирвемо одну рослинку, подивимося на кореневу систему. Ось, на нулі, дивіться, коренева система соняшника іде повністю вниз. Ось основний корінь, нема ніяких тут побочних коренів, тобто давайте ще в іншому місці вириємо. Тобто в плані того, що кажуть, що ґрунт твердий, я вириваю рослинку, розтрушую, дивіться, корінь іде прямо, ось бачите, прямо вниз. От гром гримить, зараз буде злива, тому треба мені по... Ось такий, така рослинка. Тобто все добре, все, в принципі, ніяких проблем нема, все красиво, все дуже-дуже гарно. Тому Elite Select, привіт вам. Ось така краса на демо вашого соняшника. Тому, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Привіт, Elite Select. Показав вам вашу красу. І поки зараз мене не вигнав дощичок, буду вже їхати додому, е- готувати таблички на краї. Тому всім всього найкращого, підписуйтесь. Далі буде дуже багато цікавого.